Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Project. Що ж то там? Я вже забув. Якась ігра. Це Battleground. Пішли. Чел, ти як літаєш? Чи так? А стоп, тут є якась штука. Ти, оце. Ух! Я літати можу. Ой, я в дом залетіти можу. Ті тут скіли є. Такі. Ой-ой-ой, дивіться. Чел щось робить. Ай, чел! Не нападай. На гешку. Флибуст. Йо! Це що таке? Це що? О! <laughs> Що це таке? Ну тут це польот прям лютий. О, я можу всі домики проламувати. Прикольно. Так я можу заранити на easy. Просто мене загублять і все. Якось нелогічно чуть-чуть. Чел, іди сюди, де ти там? Блін, мені треба з кимось битись. Може, там якісь челіки? О-о-о. <laughs> Підлітаємо до них. Ой-ой-ой, це що я роблю з ним? Що це таке? А де я? Ладно. Літаємо звідси. Ой. Чуть не туди. <laughs> Почекайте. У! А, ще раз тебе. Так, но. Він тепехається. Чел, де ж? Ой-ой, а це живі люди, це не котики. Ой-ой, ай, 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 а тут щит є, мабуть, да? Стопе. Можна летіти прям? Чо? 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 Ми в повітрі! Чел до мене пішов, ми в космосі б'ємось! А, тікаємо! Оу, йо-моє! Що далі, мабуть, вже не можна. Ай, це і так прикольно. Коротше, я помер, запис прекратився, мене тут чел в космосі добив. Летим назад туди. Хочу позирити. Воу, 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 а тут... Воу! Ого! Можна всю планету облетіти. Так, от віу. І вниз. Уїв. О, це дуже прикольно зроблено. Темна частина. А чому я? А, я навіть під картою тут. Ой-ой-ой.
Я закрився тут, почекайте. Вау. Де челіки? Б'ємося з ними. На, на. Ей, почекайте, пацани. Що це я зробив? Ого, дивіться. Я його головою вдаряю. Ой-ой-ой. Тут челік якийсь. О, чел літає на каїті. Чел, подожди. Та стопнись, куди ти раниш? Я хочу тебе з тобою побитись. Іди сюди. Хе-хе-хе. Ого, ми в космосі. Валим назад. Тут капець прикольно. Але всі десь літають, я не можу нікого знайти. О, челік. О, ще челіки. Чел, а як він мене так достав? Ай! Ай, ай, ай. Ай, спасіть мене. Спасіть. Він якийсь комбо робить жорсткий. А! Помогите. Нападаємо. А можна якось? Ждіть. А, почекайте. Почекайте. Вешка, Д, F, блок. Тут вже можна якось націлитися, пробував. Ой. Lock on. О, да, це оце. Все. Пішли. Дивіться. До якогось рандомного челіка. Все, можна його бити. На, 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 на! Ого, жорстко. Чао, чао, чао. Чао, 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 чао. Чао. На. А він АФКшить вообще чи що? Но, на, чел. Ого, ми підлетіли. Ой. На. Ой-ой-ой, куди він улітає? Почекай, чел. Ти мій ворог. Куди ти? Чел! <laughs> Стопнись. Но. Ну, а, тут не треба тапати, воно саме, це скіл. Типа. Ой. Ага. Куди він ранить? Я досі слідкую за тобою. А вот чому тут не можна заранити. Ха, не очікував такого поворота. Бо я знаю, де він. Пау, пау, пау. Фінальне слово. Уа, я його вбив, я якогось нубасика вбив. <laughs> Так, а де тут нормальні челіки? Все, пішли. Де вони? Льо, пупслетки. То нікого нема. О, є якісь.
Куди він улітає? Ой-ой, куди? Сюда йди. Ранер. Ладно. Ай, стіть. Він до мене підлетів. Куда я улітаю? А, я перестав літати. Ждіть. Я хочу назад на землю. Я не хочу бути в космосі. Чел, уйди від мене. А якщо... А, реально? Ого. Падаєм. О, челик. Чум, чум, чув, чув. Пау, в повітрі його і збиваємо. Піу, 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 чу, чу, чу. Не, чел. Тупо якогось бідного чела і збиваємо. На, блокаємо. Ой, не то так. Отак. Чум, чум. Ще якийсь гіпер є одутий. Чел. 90 FPS треба. Не. Не. Ой, так не работає. На, на, на. Чому четверочка не можна? Я тебе отак доб'ю. Пау, чо. Пока, чел. Чел помер. Я супергерой. Поїхала. Опа. Хто там? А він теж туди улітає. Ого, тут багато челіків. Що таке? Челіки, подождіть. На, на. Ого, в нього гіпер, мабуть. На. На, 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 на. На, на, на. Ого, це як прикольно зроблено. Ай, чел. Навіщо мене і збивати? Стіть, мені треба нацелитись на нього. Почекай, чел, дай я встану. Так нечесно, він перший почав атакувати. Значить, я зарані від нього. Ой, почекайте. Тільки де він? Чум. <laughs> Що це таке? Ой! Ай! На, ой, куди він улітає? <laughs> Що це було, ви бачили? Ай, блін. Куди він мене підкидає? Ай! Чел! Йо, больно. Чел. На, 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 на. Ай, а як він мене законтрив? Блін. Ай, ай. Чел, не надо. Я блок ставлю. Стопаємося.
Ай, як він мене пробив. На, тепер я його починаю збивати. Своїм лютим комбо. Ага, так не работає. Ай, то я його перший почав бити. Чить. Де це? На. На, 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 я якогось іншого чела замість нього б'ю. На. Ай. Знов мене всі хочуть вбити. Ай, блін. <laughs> Не вбив. Пока. Ай, ждіть. Я улітаю на Гаїті. Все, він нацелився на мене, він зараз. Він летить за мною, я раню від нього. <laughs> Улітаємо на Гаїти. Де вони? <clears throat> Він пропав. Ну, значить, іншого. Ого, що тут твориться? Що в нього якісь молнії люті? На, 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 на. Ми спіймали його. Ой. Ого. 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 Чому в мене це не працює? Ай, він мене викинув кудись в мусорку. Мене вже всі хочуть вбити. Ой, так не работає. Я в тупику пускаю. Ай! Своїми молніями мене вбив. Блін. Ну тут хоча б регена ХП немає. Летіли туди на тусу. О, там челіки в повітрі б'ються. Де тут чел? Ай, та чел, алло. На, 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 перший напав. <clears throat> Перший получаєш. На, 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 не, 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 не. Що зі мною? Що з моєю камерою? <laughs> Я все навкруг нього оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на, я блок поставив. Ви бачили, все. Ай, мене якийсь чел ззаді ще плюс. Чел, що ти робиш? На, на, на. Ай, та чел. Ну тімери реально якісь. Уйди від мене. Дай він мене за карту хоче викинути. Він мене в тупик засунув. Нечесно. А! Тімери. Ай, у мене це виключилось. Та що це таке? Ай. Це тимери.
Що? Да ну як? Ну чесно, чел. Ой. Капець. Целюємося на цього челика Годжо Сатору. На, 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 на. На, на. На. Збиваємо його тупо. Не. Ай, та що це за чит? Що за комбо лют, чел? Хватить молніями стріляти, алло. На, на. Я блок поставив. Куди він мене викинув? На, на, на. На. Ай. На, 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 на. На, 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 на. Гіджо Сатору. Получай. А, на. Ага, не получилось. Ай. Це я його так? А, ні, він мене так. Ай. Ай. Чел, хватить избивать. Хватить мене избивать. Ай, та що це таке? Ну це реально чит, він своїми молніями достав. Блин, я проіграв. А в мене його нулюється гіпер, блін. То все, я не можу його юзати. Чел. <laughs> Я маю тебе ізбити. Щоб потренуватись. Не. <clears throat> Комбо. Бо це не комбо. Ага, чому так довго встає? Ого, ого, ого. Туду. Ой-ой. Ну літає. На, куди він? Дивіться. А він чи так? Чел, сюди йди. Чи так проти цього ігрока? Ай, ого, він бистрий. Чи так? Це капець. На. На, на, ай. Це неможливо проти нього битись. Ні, я буду спамити. А чому? Як він мене так достає? Уйди від мене. Та куди він крутиться? На, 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 на. Куди він улітає? Дивіться. Куди він? Чу.
Іди сюди, какашка. Чи так? Чи де? Чи так пропав? <laughs> А во він, во він. Во-во-во-во. Мені треба на нього нацелитись. Якщо не нацелюсь, то це все. О. О. Все, погнали. На, ай. Ай, ай, що це за люте комбо? Він і грати, мабуть, не вміє, він своїми читами. На, о, сюди попався, прям на кулак налетів. Та куди він ранить? Чел, я теж літати можу. Ай! Та в мене чел взаді. Хоч Сатору, йди від мене. У мене інша ціль. У мене ціль чи так. Ай, і тут ще Годжо Сатору. Чел, дай я на тебе нацелюсь. Ай, да тут чи так проти цього. Ще плюс. <clears throat> На, на. Я так не можу битись. Що це за дичь сіторики? Ой. <laughs> Я в космос летів. Йо, він мене якось знайшов ще. А в мене на іншу нацелено. Тож йдіть. Чел, дай на тебе нацелитись. Все, погнали. Ай, що він робить? В космосі з читаком б'ємося. То таке вообще бачив. Ай! Чел, уйди. <coughs> Що він робить? На. На, на. Питаємо. На. Ай. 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 Ну, чесно так. Куди він мене назад на землю? А, ми під картою, чел. Йоу. <laughs> Ми померли. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.